Прийшов час розкрити таємницю, що від вас приховували. Зробіть глибокий вдих і прислухайтесь до своєї інтуїції, що найбільше притягує ваш погляд: карта, колір, символ стихії або знак зодіаку. Оберіть свій варіант або подивіться всі варіанти. Розклад загальний. Вашій ситуації може відповідати частково. Цей розклад лише підсказка. Перший варіант. Червоний. Вогонь. Овен, лев, стрілець. Таємниця щодо сентиментального дарунку. Гарної дрібнички. Що вам треба знати? Цей дарунок, аби справити враження, пом'якшити ставлення до себе іншої людини. Як ця інформація вплине на вас? Ви усвідомите присутність сторонньої людини у вашому житті. Можливо, раніше були інші ознаки, на які ви не зважали. Зараз ця інформація допоможе скласти всі ознаки в одну картинку. Другий варіант. Зелений. Земля. Тілець, діва, козеріг. Таємниця щодо рішення, яке все змінить. Рішення важке, але єдине можливе. Що треба знати про це? До вас іде радісна новина. Непоступлива людина, яку важко якось переконати, зрештою поступиться, не матиме аргументів впиратися. Як ця інформація вплине на вас? Обставини зміняться кардинально. Період застою, що вже переходив якусь затхлість, зрушиться, піде рух і як чистою водою те болото вимиє. Третій варіант. Блакитний. Повітря. Близнюки, терези, водолій. Таємниця щодо оточення, слушного часу для дій. Що треба знати? Це про пару емоційно близьких людей. Обидвоє дуже зацікавлені один в одному. І головне, жінка прагне бути з чоловіком. Як ця інформація вплине на вас? Ця іскра має можливість розростися від зацікавленості до потужного наміру діяти. Певно, були вже якісь ознаки, але до цього часу не дуже переконливі. Четвертий варіант. Синій. Вода. Рак, скорпіон, риби. Таємниця щодо конфлікту амбіцій, можливо, навіть бійки. Що треба знати про це? Ця подія притягне чи потребуватиме уваги авторитетних структур чи державних органів, але, гадаю, без серйозних наслідків. Як ця інформація вплине на вас? Матимете можливість витратити менше ресурсів, грошей, часу на вирішення ситуацій та зберегти спокій.